Після настання перемоги, яка буде тенденція, в які проекти варто заходити, ну, який буде попит і що буде з ринком?
Дуже коротко тобі відповім, треба розділяти житлову, да, і інвестиційну нерухомість. Якщо ми кажемо про житлову, тут я не, я не бачу сильного там просідання попиту, він буде постійно. Забезпечити житлом величезну кількість людей, які втратили це житло. А я думаю, що кожен поважаючий себе девелопер має взяти такі соціально відповідальні проекти на себе і тягнути саме якусь портфоліо, свій портфель, вкладати якийсь об'єм саме таких проєктів. Навіть якщо ти там багато років працюєш там в бізнесі комфорт-класі, треба дивитися і в той напрямок. Інвестиційна нерухомість, дивіться, всі лякають тим, що вона буде просідати. А, але е, в аргументи наносять, що, наводять, що, що всі будуть виїжджати. Не забувайте, що багато хто буде сюди і заїжджати. І я кажу не тільки про наших там співвітчизників, а я кажу араби, які до двадцять другого року дуже полюбили, е, особливо Карпати, як вони приїжджали і просто дивилися на дощ.
Ага, ага.
Всі пам'ятають ці історії. І ми, а ми вже зараз працюємо з ними активно.
На зелену траву, да, да.
Ми вже зараз з ними пропрацьовуємо моменти, що вони сюди зайдуть, е, навіть десь там про інвестиції, з інвестиціями в готельну нерухомість. А саме головне, що вони будуть потім орендувати, вони будуть сюди їхати.
Тобто ти бачиш для себе розвиток інвестиційних проєктів в Києві?
Так, ми зараз теж там пару готелей е, і в Києві запускаємо.
Вже прям запускаєте?
Ну, в процесі десь на осінь, я думаю, ми вийдемо з колаборацією з теж одним із готельєрів, ми будемо виходити в існуючому комплексі, ми робимо міні-готель. А в Стенфорді ми зараз проєктуємо, зробимо теж невеличкий готель на сорок номерів. Це буде окрема історія, але таких два невеличких готельних комплекси ми пробуємо, щупаємо Київ. Але тут основна ідея, знаєш, навіть не в самих готельних комплексах. Ми з ним пробуємо, цю ідею я виношував дуже давно, ще до двадцять другого року, комплекс готельний сервіс. І ми зараз оці, завдяки цій колаборації, він не просто заходить до нас на управління готелем, а він буде заходити до нас а, і на управління цілим жилим, житловим комплексом.
Круто.
Тобто ти отримуєш з квартирою готельний сервіс. Ну, це звучить як лозунг, але...